Угода діє п'ять років. Одяг у шафі Олександра Рущевого через вологість поцвів. Шпалери, які він поклеїв, відпадають. В його сусіда по секції така ж картина. У санвузлі підтікає стеля. Так живуть мешканці гуртожитку колишнього цукрорафінадного заводу у другому провулку Червоному, двадцять три, поки вирішується питання, хто буде господарем цієї будівлі. Дорослі мешканці гуртожитку найбільше хвилюються за здоров'я дітей, які постійно хворіють. До того ж тут проживають і немовлята.
Постійно затікає з другого поверху, четвертий, п'ятий поверх. Ну, тут ситуація ясна, що тут е, каналізаційна мережа потребує ремонту. Негайного. Але е, влада у нас е, показує на якогось власника, що хтось тут володіє цим будинком, повинен займатися. Ніхто не займається. Е, водоканал не хоче їхати. Е, це єдине, що можуть зробити, приїхати, вимкнути струм за борги.
До старих проблем додаються нові. Зараз приміщення не опалюється. Його Бердичівтеплоенерго не підключає, тому що немає сімдесятип'ятивідсоткової проплати. Мешканці гуртожитку знову піднімають питання щодо передачі будівлі у власність міста. Згідно затвердженої господарським судом мирової угоди, це має відбутися за умови капітального ремонту покрівель та приміщення гуртожитку. На сьогоднішній день, розказують в адміністрації Бердичівського заводу енергозберігаючих будівельних матеріалів, це нова назва колишнього цукрорафінадного, частина робіт вже виконана.
Е, По двадцять третьому гуртожитку по- заведено повністю капітальний ремонт покрівлі. Тобто е, не, не ремонт, а капітальний ремонт. Покрівля повністю перекрита. І на сьогоднішній день там немає е, капежів. От, е, робиться поточний ремонт, м- планується невеличкий, хоч поки що невеличкий поточний ремонт гуртожитку. Е, Ну, деякі мешканці гуртожитку в цьому допомагають. От є мешканці, які вже самі починають своїми силами виконувати ці роботи. Е, Ближчим часом почнуться роботи про- по встановленню лічильника для, лічильників для обліку електроенергії. Тобто це трошеч, трошки нам допоможе правильно вести облік і, ну, що казати, більше так е, боротися з тими, хто не, не платниками. По квартирній платі, якщо на місяць ми сьогодні нарахування по цьому гуртожитку йде сімсот п'ятдесят гривень, сімсот п'ятдесят п'ять гривень на місяць, то борг по цьому гуртожитку складає близько семи тисяч. І за, ці, за цю квартплату ми все-таки на- е, сплачуємо вивіз сміття, прибирання, під, прибирання під'їздів. І практично вже на щось, е, на інші потреби коштів вже не вистачає.
Існує імовірність знеструмлення гуртожитку за борги. Олександр Рущевий проплачує вчасно, тому боляче сприймає побутові негаразди.
пятьдесят процентов где-то не живут здесь и им не пользуются. Получается, что они заняли жилье, а пользоваться им не пользуются. Значит, им не надо.
Підвальне приміщення гуртожитку підтоплене. Люди кажуть, сюди підходять ґрунтові води та й каналізація ненадійна. З надвору теж брудно. Окрім вологи, навколо розкидане сміття. Зі слів самих мешканців, не всі у гуртожитку дотримуються чистоти. Володимир Клюско вже не один раз звертався до міськвиконкому за допомогою.
Е, Треба вирішити основне питання – це е, взяти на баланс цей будинок на баланс міської е, ради і е, дати людям добро на приватизацію. Люди почнуть вкладати кошти, перевірити, хто тут живе, хто не живе. Е, Є люди, які потребують, потребують е, по- поліпшення житлових умов. Дати людям серйозним, які будуть вкладати кошти, робити ремонт, зробити тут якусь сп- е, спілку, е, як, е, ну, вла- як це ЖЕКи зараз заміняють.
Сегодня отключили электро... ну, отопление, завтра нам отключат энергию. Почему? Потому что обогревателями пользуемся, пользуются. Сейчас долги пойдут за электроэнергию. И останемся без тепла, без света, без всего. Что мы, не люди, получается? Не знаю. К кому обращаться? В горисполком, туда, в общем, тупик получается, что на баланс э, горисполком не принял, мы не отповедаем за вас. Сахарный завод предприемец правильно, потому что ему обидно, за что он будет платить за чужие долги. Непонятно.
Питання передачі гуртожитку колишнього цукрорафінадного заводу поки що вирішується на рівні виконання умов мирової угоди.
Е, Згідно мирової угоди, ми гуртожитки повинні передати ближчим часом у територіальну громаду міста. Е, Значить, наш завод, наша адміністрація хоч сьогодні, буквально сьогодні-завтра, в будь-який день готова передати гуртожитки. Тільки, ну, затримка за міськвиконкомом.
На основі висновку комісійного обстеження гуртожитку управлінням житлово-комунального господарства ремонт покрівель зроблений неякісно, багато недоліків і у житловому приміщенні.
По-перше, значить, не виконується, значить, е, мирова угода, от, яка зазначено, що іменно по цьому гуртожитку потрібно до першого дев'ятого дві тисячі сьомого року зробити капітальний ремонт не тільки покрівля, а й капітальний ремонт іменно цього гуртожитку. В частності, водовідведення, виконати всі вимоги, які зазначені у цій е, мировій угоді. М, На превеликий жаль, як ви самі бачите, це не виконується.
Поки триває цей діалог, мешканці гуртожитку чекають на покращення побутових умов і на прискорення процесу передачі. тридцять першого жовтня у приміщенні через борги мають відключити світло.